Це Зіркопик, а це ще претори ордену, Чемпіон Кнайт або Кнайт Чемпіон, Лорд Амбасадор, Лорд Сигнальєр, ну, майстер зв'язку який. І Лорд Реклюзіарх. Реклюзіум – це місце, де замкнені реліквії. Якщо охоронець орденської хоругви, то він, мабуть, має і завідувати усіма іншими реліквіями. Це я так вважаю. Я розумію, що Бекову воно не так. Що одному з капеланів довіряють бути реклюзіархом. Але я вважаю, що головний хоругварій повинен бути реклюзіархом ордену. Це ж, до речі, Чемпіон Кнайт, це з багряної різанини копія. Амбасадор то зі старих капітанів, були такі міньки у ГВ. Сигнальєр також з багряної різанини. Ну і Хоругварій, він з набору старого Марнеуса Калгара. Не того найстарішого, де він ще в звичайному панцирі, а того, що вже термінатор, але він вже старий. Ось такі претори ордену. Друга частина. По змозі донатьте на ЗСУ.